Всім пережившим травму леопардових лосін присвячується. Звіриний принт, особливо леопард, опинився в цьому сезоні на верхівці моди. Цікаво, для нього маркетологи вигадають окремий кор, леокор, наприклад, або р-кор. Отже, якщо ви, так само як і я, з дитинства травмовані леопардовими лосинами, і вас хтось і колись переконав, що анімалістичний принт – це вульгарно, то нам терміново треба поговорити. Справа в тому, що анімалістичний принт може бути навіть на речах в стилі casual. На тій самій базі, тому що за базовість речі відповідає її фасон, а не колір або принт. Оці штани, сорочка, спідниця, сукня тощо є сучасними базовими речами, простими і актуальними за фасоном. Тому пропоную роздивитись сучасні стилізації з цим модним в лапках принтом. Чому в лапках? Тому що геометричні і анімалістичні принти взагалі ніколи не виходять з моди. Але вони іноді опиняються на її верхівці. І тоді крамниці, вулиці, а також стрічки в інстаграмі перетворюються на африканські саванни. І перш ніж ми перейдемо безпосередньо до прикладів, нагадаю, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі я намагаюсь максимально короткий за мірками YouTube час надати вам максимум стильної користі. Отже, спосіб номер один сучасної стилізації речей з леопардовим принтом. Це поєднати прості за фасоном штани, шорти або спідницю з леопардовим принтом з оверсайзною футболкою. Довгою або короткою – це вже на ваш смак. Але головне, щоб на ній був якийсь яскравий і чудернацький напис або малюнок. І чим яскравіше, тим краще. Я обожнюю таке поєднання. Це так розслаблено і в той же час сміливо і зухвало. А якщо ще вдягнути до цього крокси, то взагалі буде вогонь. Модна пожежа навіть, я би сказала. Другий спосіб – це Total Leopard. Леопард, звичайно. Головне, слідкуйте, будь ласка, щоб речі в образі були актуальними за фасоном. Якщо вдягнути леопардову спідницю часів своєї молодості, то сучасного образу не вийде. Тут ще можна додати драматизму за рахунок яскравого взуття або сумки. Або навпаки, притушувати цю природну нестримність аксесуарами спокійних відтінків. А тим, хто зараз підпишеться на мій канал і натисне вподобайку, Я із задоволенням розповім про третій спосіб сучасної стилізації речей з леопардовим принтом. Всім іншим теж, звичайно, розповім, але вже без задоволення, так і знайте. Таким чином, нам на поміч, як завжди і в усіх незрозумілих ситуаціях, приходить денім. Поєднайте леопардову сорочку з джинсами або накиньте на леопардову сукню джинсову куртку або жилетку. Є ще один спосіб стилізації анімалістичного принту в стилі сафарі. Цей спосіб поза часом і швидкої моди, але не є наразі мега популярним, тому про нього якось окремо розповім. До того ж, рекомендую вам подивитись це відео, в якому я розповіла про принцип поєднання анімалістичного принту з іншими принтами в одному образі. Якщо раптом ви в шоці від усього, що тут побачили, то вас я також не залишу без поради. Якщо леопарда на речах, штанах, сорочках, сукнях, спідницях тощо вам забагато, а помоднічати хочеться, то придбайте собі якогось маленького леопардика, наприклад, на взутті, на сумці або, наприклад, у вигляді прикраси. Сподіваюсь, що тренд на леопард вийде за межі модної індустрії і перейде на поле бою, де леопардів буде більше, а смердючих нащадків Пушкіна й Достоєвського буде ставати все менше, менше і менше, поки вони взагалі не щезнуть як вид. До зустрічі!